От это меня поперло. <laughs> Дівчинка дивиться. Ну, мені здається, тут таке ехо. Три. Що за проблема? Зацініть той факт, що я сиджу без повітря тут, під сонцем, мені спекотно, нема чим дихати, і це все заради першого відео на моєму YouTube-каналі TATS TATTOO. Говоримо про тату. Трошечки поясню, що це за YouTube канал і що ви тут робите, і що роблю тут я. Знаєте, я помітила, що в україномовному контенту на Ютубі дуже мало, а практично немає якогось контенту про татуювання. Ну, типу, чому? Це насправді дуже цікава тема, вона дуже обширна, можна говорити про неї дуже-дуже багато, питань дуже багато, відповідей дуже багато, дуже багато класних історій, дуже багато, я сказала вже слово дуже багато. Тому я вирішила завести такий YouTube канал, де я буду ділитися своїм досвідом, де я буду розповідати, як стати тату-майстром, мої перші кроки, якісь поради, відповіді на питання. Обов'язково буду розповідати про геспоти, що це таке. Ну, якщо підпишетесь і вам буде цікаво, я обов'язково зніму окреме відео про геспот. Тому що, як я вже сказала, в україномовному контенті про татуювання, мені здається, ніхто не говорить про таку тему, як гест-споти. Але про це згодом. Сьогодні говоримо про мене. <laughs> Це буде невеличке відео знайомство, щоб ви розуміли, хто я, про що я і про що тут взагалі буде. Ну що ж, ми починаємо, а ти не забудь підписатися, поставити колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І погнали! По-перше, мене звати Таня, мені 21 рік, роблю татуювання я вже третій рік. Так, вже третій рік. Проживаю я у Варшаві вже другий рік, якщо це вам цікава ця інформація <laughs> взагалі. І почнемо з того, з моєї історії, як я стала тату-майстром. Не пролистуйте, тому що це, ну, реально дуже цікава історія, і мені здається, що дуже круто розповідати про свій experience, тому що дуже багато людей показують свій успішний успіх, але у мене все було дуже-дуже тяжко. Я заробляю з татуювання і роблю добрі татуювання з своїх 3 років лише півтора. Перші 1,5 роки я робила якусь, ну, <clears throat> і це було реально важко розкрутитися. Тому я дуже хочу показувати всі сторони <laughs> тату-індустрії, щоб люди розуміли, що це класна індустрія, але не така проста, як здається. Тож почнемо з того, як я зробила своє перше татуювання. Вкратце, це ось ця прекрасна квіточка. Зробила я її у 16 років, коли мої батьки були за кордоном, згоди вони не давали. І, якщо чесно, зараз я думаю, що якщо б вони мені тоді заборонили, я б зараз, мабуть, про це не шкодувала. Тому що це тупо квіточка з Пінтересту, нічого мені цікавого немає, вона мені не подобається. В майбутньому я планую її видалити і, можливо, чимось перекрити. Не знаю, дуже цього хочу, тому що, наприклад, мені дуже подобається моя ліва рука, а моя права рука – це просто історія якихось протаків. Зробила, до речі, я це татуювання за 500 гривень в якомусь підвалі по знижці, тому що це була Чорна п'ятниця, це щось таке.
Oh my God.
Коротше, моя сестра мене вмовила, типа, давай зробимо татуровочки, це буде прикольно. Я така, <laughs> ну давай. Не робіть так, <laughs> подумайте. Але з чого я вирішила бути тату-майстринею? Як це взагалі сталося? Я працювала в кав'ярні в Запоріжжі, і моя знайома стала тату-майстринею. Поліна, привіт. І мені дуже сподобалось, як це виглядає. Вона показувала, як вона вчиться, як вона почала. І я подумала, блін, ну, треба також спробувати, бо це здається прикольним. Потім я поїхала в Одесу, і там не у тату-майстра, а просто у хлопця, котрий вмів как би вкалювати фарбу в шкіру хендпоуком, типа він щось там вмів, я така, о, давай, буде прикольно зробити татуювання, хештег крутотень. Не питайте, пожалуйста, це мій папа так каже. Я подивилась на процес, процес був, як я пам'ятаю, не дуже стерильний, але, слава Богу, у мене не ВІЧ, ні СПІДа, нічого немає, я жива, здорова.
Well, thank you.
Я подумала, handpoke – це, мабуть, дешевше, аніж машинка, тому що тут потрібно купляти тільки голки, а не тату-машинку. Тому я вирішила накопити гроші і поїхати на навчання до дівчинки Саші. Там я у неї навчилась робити handpoke тату. Скажу чесно, для мене це було дуже-дуже складно, і я відчувала себе супер тупою, тому що мені завжди дуже важко починати робити щось нове, тому що у мене нічого взагалі не виходить. Типу, я реально нічого не розумію. Але у мене є дуже крутий така черта мого характеру, не знаю, що якщо у мене щось іде на початку дуже важко, я ніколи не зупиняюсь і продовжую хуярити, і потім я стаю майстром в цій справі, і люди вже хочуть навчатися у мене. Имейте в виду. Після навчання я одразу ж купила матеріали, щоб не злитися з цієї теми. Я одразу свою кімнату облаштувала типу як міні-студію, купила перші матеріали, щоб робити татуювання, і робила там по 200-250 гривень максимум. І коли я заробила перші 500 гривень за 3 години, за 3 години, а не за 14, <laughs> як в кав'ярні, я така, типа, а так можна було? Можна зарабатывать хорошие деньги, типа, не корячиться в общепите. Приколдес. Тому я вирішила розвиватися в цій сфері. Але наступила війна. Як би це дивно не звучало, війна допомогла мені розкрутитися в цій темі, тому що я звільнилась з кав'ярні, переїхала у Варшаву і, щоб не зійти з розуму, почала робити татуювання людям. А на той момент всі дуже хотіли патріотичні татуювання, і я просто їздила до людей у квартири і робила їм татуювання. Я намагалася робити все стерильно, але це все одно недостатньо. Це був дуже класний experience, тому що я набрала портфоліо, набрала досвіду, але я так робити не раджу. Краще працюйте в студії або облаштуйте свою кімнату, якщо у вас немає можливості працювати в студії, супер стерильно. Мені не подобалось робити handpoke ом. Мені здавалося це дуже скучним, дуже довго. Мені хотілося робити щось велике, цікаве. У мене не дуже виходили рівні контури з handpoke ом, і мені реально було тупо скучно. Тому я почала думати над тим, як колоти татуювання машинкою. І я пішла в Віан Тату.
Ну, как бы я не була просвіщена, що Віан тату — це повне дно, але там я купила свою першу тату-машинку, беушну за 300 злотих. І как бы зачем тренуватися на кожі, треба одразу колоть на людях. Тому я одразу <laughs> наколола татуїровку собі, наколола своїм вже друзям, котрих знайшла в Польщі. А це було, <laughs> господи, спасибо большое, що не подали на мене в суд, тому що я такі партаки не робила, але завдяки цим партакам я зрозуміла, як працює тату-машинка. Я жила в Кракові, потім я знов переїхала в Запоріжжя, потім в Запоріжжя був приліт, і я знов переїхала в Польщу, але на цей раз у Варшаву. Планувала я переїхати на пару місяців, але залишилась тут вже на другий рік. І якби ось тут починається вже історія прям мого тотального розвитку. Потрібно було платити за житло і как бы существувати. Тому що в Україну повертатися я не хотіла. У мене був варіант залишитися в Німеччині у сестри, де я також не хотіла жити, бо мені не подобається країна, мені не подобається мова, дуже складно з документами, дуже далеко від України і как бы дуже страшно. І ще дорожче набагато. Тому я прийняла рішення переїхати у Варшаву, так як тут у мене вже були хоч якісь знайомства і була студія, в котрій я могла працювати. Я думала, що я зараз закину декілька тіктоків, вони залетять, клієнти отак от, отак от, отак от попрут. Але ніхіра подобного не трапилось. У мене було от силы там 3-5, ну 5, може, клієнтів в місяць на якісь там 350 злотих, але я хочу сказати, що це дуже мало, коли у тебе мало клієнтів, тому що треба віддавати відсоток в студію, треба купляти щось покушать. Були моменти, коли мені навіть на каву не вистачало, і було все дуже прям плохо. Спойлер, 1600 злотих я не заробляла. І я впала в таку якусь депресію, тому що у мене майже не було друзів, я ні з ким не спілкувалась, я сиділа вдома. Я не хотіла йти кудись працювати, типу в Жабку або в якусь кав'ярню, бо я всім нутром відчувала, що попрет, попрет, рано или поздно попрет, я просто продовжую хуярити. У мене не було грошей на рекламу, нічого не було, <laughs> реально. У мене були моменти, коли я просто шкребла монетки зі своєї баночки, де там було по 10 грош, щоб наскребсти на каву з Жабки, котра коштує 10 злотих. У мене були моменти, коли я вползла, влізла в борги. Мені запозичувала гроші моя мама, моя сестра, і вже треш був тоді, коли мені запозичила гроші моя подруга, тому що я розуміла, що це вже прям капець. У мене вже були думки повертатися в Україну, тому що я не розуміла, як це все вивозити. І тут якби я взяла себе в руки і пішла до своєї знайомої, котра керувала студією, і попросила у неї роботу. І так я стала адміністратором в тату-студії. І так як я працювала в тату-студії кожного дня, не робила татуювання, а просто там знаходилась як адміністратор, я знімала більше контенту, і мені здається, що аудиторія бачила, що я знаходжусь в студії, і тому сприймала мене трошки більш професіонально, тому що я знаходжусь в студії серед тату-майстрів. Ну, мені зараз так здається. І тому люди почали мені писати. І якби тут щось <laughs> почало рухатися. Я віддала все борги. Боже, немає відчуття кращого, аніж роздати всі борги, закрити всі кредити. І коли я віддала всі борги, я відчула себе найщасливішою людиною, котра може тупо все. Це дуже-дуже зжато, тому що в цьому стані депресії, не знаю, можна так сказати, я була з грудня 22-го по, може, десь квітень 23-го. Мені було дуже-дуже самотньо, що я одна в іншій країні. У мене не було ні друзів, нікого. Ну, типу, у мене були пару знайомих, з котрими майже не спілкувались. Не було роботи, і якби було реально дуже важко в себе повірити, коли ніхіра не виходило. Що мені допомогло? Мені допомогла думка вірити в себе без причини. От мені не потрібна причина, щоб в себе вірити. Мені не потрібна причина, щоб вірити в свій успіх. Мені не потрібна причина, щоб усвідомлювати, що рано чи пізно у мене все вийде. Просто треба продовжувати. Якщо ти щось робиш, щось да вийде. Завжди щось роби, бий в одну точку. Якщо щось не виходить, змінюй ракурс і бий в іншу точку. Але не здавайся, тому що ти будеш жалкувати, що ти здався. Віримо в себе без причини і постійно, постійно, постійно щось робимо. Не може не вийти, якщо ви щось робите у напрямку своєї цілі. Тому ось вам motivation. Віримо в себе без причини і хуяримо до своєї цілі. В якому стилі колю я татуювання? Я колю в стилі абстракція і я колю в стилі скетчинг. Я це так називаю. Я не вмію малювати і стала тату-майстром я без навичок малювання. Я ніколи не ходила в художню школу. Ну, якщо как би не вважати, коли я ходила, то 3 місяці, коли мені було 5. Тільки зараз пішла до художниці вчитися малювати. А так, це все самоучка, методом тыка, как бы пробуємо, що-то получается, що-то нет. Мені дуже подобалася абстракція. От я хотіла робити абстракцію. Перше моє абстрактне татуювання — це була ось ця робота. Я дуже сильно пишалась цією роботою і пишаюсь досі, тому що мені дуже важко було насправді робити рівні лінії, і тут вони вийшли ідеально рівні. Я пихтіла над цією роботою, ну, десь 5 чи 7 годин, я вже не пам'ятаю. Робила я це ось цією першою своєю тату-машинкою, котра насправді я в шоці, як вона взагалі це витримала. Робити татуювання в якомусь своєму стилі насправді не дуже просто, особливо якщо цей стиль не дуже как би популярний. Да? Наприклад, реалізм дуже популярний, наприклад, міні-татуювання дуже популярні, кіберсигілізм також зараз дуже популярний, якщо не знаєте, просто загугліть, що це таке. Абстракції, вони також дуже популярні, але коли ти тільки починаєш, ніхто не хоче до тебе йти, тому що бачать, що ти починаючий. Тому одразу вам лайфхак. Якщо ви хочете робити татуювання в якомусь стилі, зробіть дуже багато ескізів в цьому стилі і шукайте моделей за мінімальний прайс, чисто за матеріали. Повірте, люди знайдуться. І ось так робимо 5-10 татуювань, набиваємо портфоліо, підвищуємо прайс, і тоді люди будуть йти до вас на татуювання в вашому стилі, тому що бачать, що ви вже це робили. А я взагалі-то Хотіла зробити окреме відео з порадами, але щось я тут вже багато порад роздала. Тому, как би, <laughs> лайк за це, підписочку і коментарій. Пошук себе, він постійний, стиль може змінюватися. Наприклад, як нещодавно у мене стиль змінився на якісь кольорові татуювання. Змінився на якісь <laughs> кольорові татуювання, на квітки. На той момент мені це подобалось робити, але я не хочу, щоб це був мій стиль, я не хочу, щоб люди писали мені за ці квітки, тому зараз я практично не роблю такі татуювання. До речі, зараз я хочу перейти на більш складну абстракцію. Зараз я шукаю моделей на подібне татуювання, і ви можете написати мені в інстаграм, це буде за невисокий прайс. Буду вдячна вам за допомогу. Ось так і шукаються, как би, люди на ваш стиль. Как бы, да. Короче, да, so. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, будь ласка, напишіть коментар, перекиньте це відео подружки чи другу, брату, сестрі, папі, бабушки, дідушки. І просувайте це відео, тому що я дуже хочу поширювати тему тату-сфери. І просто дякую, що подивились це відео до кінця, та побачимось в наступних роликах. Пока! Я красиво хожу из кадра. Що дивишся?